Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас в гостях Дениска. Приємного перегляду. Віктор Драгунський. Пожежа у флігелі або подвиг серед крижин. 14:00. Ми з Мишком аж за голову схопились. Якихось 5 хвилин пограли у хокей і от у школу спізнились. Ой, попаде. Адже без поважної причини. Треба вигадати щось цікаве і хоробре. Ну, наприклад, що ми дитину з пожежі витягли. Мишко зрадів. А ще краще сказати, лід на ставку проломився і дитина у воду впала. А ми її врятували. У шкільній роздягальні гардеробниця тьотя Паша раптом каже: «Ти де це так обірвався, Мишко? Весь комір без гудзиків. Давай но пришию, а ти, Дениску, йди у клас». Я тихесенько прочинив двері класу. Раїса Іванівна диктує. Пташенята пищать. А коло дошки стоїть Валерка і виписує незугарними літерами. Пташенята піщать. Я не витримав і розсміявся. Ах, це ти, Дениску, заходь. Раїса Іванівна пильно оглянула мене і просто ахнула. Що це у тебе за вигляд? Де це ти так вивалявся? Ми з Мишком йшли собі та йшли, і раптом таке прямо охо-хо. У мене в голові почалося якесь завихрення від усіх цих пригод, і я ні з якого дива бовкнув. Там пожежа була. І одразу всі затихли. А Раїса Іванівна зблідла. Так, пожежа біля нас, у дворі, у флігелі. Дим шугає просто клубами. І хтось пищить, задихається. Маленька дівчинка плаче. Ну, ми її за руки, за ноги і врятували. А тут її мама прибігла. Скажіть ваші прізвища, хлопчики, я про вас у газету подяку напишу. А ми з Мишком кажемо, що ви, яка може бути подяка? Ми скромні хлопці.
Як це гарно, що ви з Мишком такі молодці. Я бачив, що Раїсі Іванівні дуже хочеться мене приголубити або навіть поцілувати. І весь клас дивився на мене, наче я і справді зробив щось особливе. А на душі у мене було тоскно. У цей час двері відчинились, і на порозі з'явився Мишко. «Заходь, Михасику, сідай», – сказала Раїса Іванівна, – «і заспокойся. Ти ж, мабуть, теж перехвилювався, адже ви з Дениском врятували людину». Людину врятували? А хто врятував? Мишко навіть рота роззявив. Тут я зрозумів, що Мишко забув, про що ми домовлялись, і зараз усе зіпсує. Я вирішив йому допомогти. Отож ласкавенько всміхаюсь і кажу: «Нічого не вдієш, Мишко, кинь прикидатись, я вже все розповів». Наш любий Михасик очі опустив і таким пристойним голоском каже: «Ну, навіщо ти це, дрібниця якась?» І навіть почервонів, як справжній артист. Мабуть, цим справа і закінчилась би. Але тут хтось смикнув Мишка за язик, він озирнувся і з ніякогось дива сказав: «А він зовсім і не важкий був, кіло 10-15, не більше. Хлопчисько той, якого ми з-під криги витягли». «Ти щось плутаєш, – каже Раїса Іванівна, – адже це була дівчинка. І потім, звідки там крига?» Як то звідки крига? Зима, ось і крига, усі чисті пруди замерзли. А ми з Дениском йдемо, чуємо, хтось із ополонки кричить. Бовтається і хапається руками. Ми з Дениском підповзли цього хлопчиська за руки, за ноги і на берег. Мишко брехав, як по писаному, ще краще за мене. Я робив йому знаки, але де там? Він заливався, мов соловей. Ну, тут дідусь його прибіг, давай сльози лити. Зараз я вам іменний годинник подарую. Тут я не витримав і крикнув: «Тільки це була пожежа, Мишко переплутав». «Як не соромно, – сказала Раїса Іванівна, – а я думала, що ви хороші хлоп'ята». У класі було тихо і якось сумно. Я написав Мишкові записку. Ось бачиш, треба було розказати правду. Кінець.
Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!